Колишній проросійський президент Молдови, такий собі Віктор Янукович Молдови, якого не вийшло, він отримав грамоту від митрополита Української православної церкви Ондатрія із міста Київ. Давайте подивимося на це трошки детальніше. Ось, власне, в одному з монастирів Молдови, в одному монастирів Молдови, в монастирі Руської православної церкви Додончик отримав ось такий, таку грамоту. Він виклав її в Фейсбук, та, в свій. Це не те, що там хтось журналісти накопали, вони не ховаються. Додон виклав ось таке: грамота за заслуги перед Українською православною церквою. Це та, яка Московський патріархат, тобто яка насправді Руська православна церква. Святого рівноапостольного князя Володимира, там, митрополит Київський всієї України, предстоятель Української православної церкви. Да? Тобто ось цей митрополит Ондатрій. Питання. Якщо Українська православна церква, як вона називається, ця Московського патріархату, якщо вона не має ніякого стосунку з Росією, то яким чином в монастирі Російської православної церкви в Молдові там Додону передають грамоту від українського цього митрополита? Тому що це є одна та сама структура. Хто такий Додон? Давайте розберемося. Це не просто проросійський, він антиукраїнський. Це повністю ось ця ФСБшна контора, яка мала зробити з Молдови ще одну Білорусь, але якій не вийшло, тому що молдовани, жителі Молдови, вони обрали Майю Санду, вони перемогли цю гідру на виборах, незважаючи на те, що Росія там робила каруселі з Придністров'я і так далі. Так ось, давайте подивимося, що ж цей Додончик нам робив. Так, в жовтні дві тисячі шістнадцятого року він під час президентської кампанії своєї заявив, що Крим – це де-факто частина Російської Федерації. Після чого був скандал трошки дипломатичний між Україною і Молдовою. Посол України був відкликаний з Молдови для консультацій в Києві. Але ми бачимо, це чітка його антиукраїнська і проросійська позиція. Так само в Молдові цей Додон просуває російські тези, які Росія просуває в Україні, про федералізацію Молдови, да, то саме, що нам е, кидають в Україні. Да, там, що була федеральна Придністров'я, Гагаузія і так далі. Те саме, як нам Донбас, Крим хочуть узаконити ось такий сепаратизм. Е, Так само цей Додон розказував, що треба змінити прапор Молдови, тому що сучасний прапор нагадує румунський, фактично це і румунський, тільки з гербом. От, а треба просто на синій з червоним, такий, як ніби був радянський якийсь, е, замінити. Тобто Росія через Додона робила все з тим, щоб русифікувати Молдову, щоб вернути її в лоно Москви. Це кандидат, який фінансується Москвою. Да? Він е, після того, як програв вибори, він створив е, такий собі е, молдовсько-російське бізнес-об'єднання. Фактично, це е, громадська організація, яка, через яку російські бабки легалізуються в Молдові. А, тобто, напряму ж ніхто не скаже, так, Ф С Б буде фінансувати ось це. А так, це російсько-молдовське бізнес-об'єднання, воно буде щось тут, якісь проекти робити, дослідження і так далі. Да? Тобто, е- Росія через такі структури, вона просто легалізовує свої злочинні гроші для того, щоб впливати на місцеву політику, власне, Молдови. Е- так само цей Додон е- закликав бойкотувати референдум про вступ в Є С, він абсолютний фанат Лукашенка. Тобто ми бачимо, що це консерва всієї, всієї ось цієї російської пропаганди. Да? У двадцять четвертому році Додон в інтерв'ю Current Time відмовився визнати, що саме Росія винна в повномасштабному вторгненні України. Да? Е, ми бачимо, що дві тисячі шістнадцятий рік і про Крим де-факто належить Росії, це була не обмовка, це була цілеспрямована політика е, впровадження російських наративів. А, тобто, фактично, Додон – це такий Орбанчик, якому не вийшло, якого все ж таки посунули. І якби зараз в Молдові була не Майя Санду, ми би мали під нашими кордонами ще одного ось такого Орбана Фіцо, тому що Росія, Росія хоче нас взяти в таке кільце антиукраїнських режимів. Так ось, повертаємося до нашого питання. Перше, з якого дива керівник Російської церкви в Україні, яка називається Українська православна церква, це та, яка Московський патріархат, з якого дива він нагороджує грамоту грамотою колишнього ось цього е, проросійського президента Молдови, да, за заслуги перед Українською православною церквою? З чого б раптом українському цьому, як він називається, українському митрополиту, треба було би нагороджувати такого дійсно антиукраїнського діяча? Тому що це все ланки одного ланцюга. Російська церква в Молдові, російська церква в Україні, російська церква в Росії. Вона буде мімікрувати під потрібні назви. Вона тут буде називатися Українська православна церква. Да? Але по факту вона є російською, повністю підпорядковується Москві. Патріарх у Української православної церкви, в якої митрополит це Ондатрій, у них патріарх Кирил Московський. У Молдовській цій російській православній церкві патріарх Кирил Московський. Ми бачимо, що держава Україна зволікає з тим, щоб притиснути цю московську гідру. вісімнадцятого серпня сплив термін, коли е, ці церкви мали порвати з московськими структурами, офіційно заявити, що вони не належать на них, не мають ніякого зв'язку, внести відповідні зміни у свої там статутні документи і так далі. Нічого це Московська церква в Україні не зробила. Вона принципово це не робить, вона показово це не робить. Вони чекають, що зараз Путін прийме захист, ось цей протисне захист русского язика в Україні і руської церкви в Україні. Вони нашим вірянам кажуть: ні-ні, ми не маємо нічого до Росії. Да у нас своя українська православна церква, українська, вони так кажуть, не російська. Але це просто назва для того, щоб маркетингово прижитись тут. Всі організаційні структури знаходяться в Москві. В оцей митрополит Ондатрій входить в е, священний синод Руської православної церкви. На сайті Руської православної церкви в Москві містяться всі ці єпархії українські. Да? Вони жодного разу не заявили, що вони порвали з Москвою. Вони не відповідають на питання, хто ваш патріарх. От підходиш до цих всіх москво е, молящихся і питаєш, та хто ваш патріарх? Ну, у нас нема, нема патріарха, у нас просто митрополит Ондатрій. Як це нема патріарха? От в П Ц У, да, Православна церква України, там патріарх Варфоломій Константинопольський, а у вас? Ні, ні, у нас там нема, нема, нема. Ну, ця музика буде ще довгою, якщо Україна буде зволікати. Ця вся публіка, вона спливе після того, як е, закінчиться війна, почнуться суспільно-політичні процеси, почнуться вибори, і вся ця російська п'ята колона, вона рухнеться. Ці псевдожурналісти, ці псевдоактивісти, ці псевдодепутати і ці псевдоцерковники. Це всі яйця, які Ф С Б порозкладала по різним кошикам. Тому Як то кажуть, яких вам ще доказів треба, щоб зрозуміти, що е, та московський цей патріархат, Українська православна церква, як, як вони себе називають, це ніяка не українська, ніяка не православна і ніяка не церква. Це просто агентура Ф С Б, легалізована в Україні. Когось тримають через гроші тут, когось тримають через компромати, тому що ми знаємо, що робиться в цих російських православних церквах, монастирках, семінаріях. Он з Росії скільки новин теж приходить. На всіх цих мальчиків є компромати, які потім стають цими всякими дияками, андатріями і так далі. Але вони не рухнуться, тому що приходить їм капітан і каже: дивись, ти вже, да, старий поважний чоловік, да, ну отут є якби якісь фоточки, відео, де ти по молодості, або й не по молодості, да, тому що вони цих люблять цих молодих семінарістів, і я думаю, що Ф С Б їм підсовує їх регулярно. Тому що в Україні ж теж було неодноразово, коли при обшуках в російських цих церковних діячів знаходили, як вони мужоложствували з послушниками, да, такими, посвящали їх в істинне православ'я. Тому, люди добрі, ми не повинні недооцінювати загрозу російської церкви в Україні. Російська церква в Україні – це дуже потужний інструмент впливу, тому що він впливає на мізки дуже багатьох людей, ваших сусідів, ваших знайомих, когось це батьків. Ваші батьки ходять в російську церкву і кажуть, ні-ні, це українська. І ви їм не можете вдалдичити. Ви їм кажете, показуєте. Вони ні-ні, оце ж батюшка, батюшка, батюшка. Вони так звикли. Як тільки заборонять цю церкву в Україні, настане нарешті спокій. Подивіться, ті храми, які перейшли, ті громади, які перейшли з Руської православної церкви в Православну церкву України, все спокійно. Нічого не сталося. Немає конфліктів. Конфлікти там, де лишилась російська церква. Там, де перейшли, вон в Хмельницькому собор центральний, перейшов тоді, да, громада. Це проводяться служби українською, відспівують українських воїнів. Це центр української культури, осередок. Отак. І все. Там зразу, знаєте, як стало світло. Тарганів не стало.
Там, де знаходяться осередки філіала Служби безпеки цієї Російської Федерації, Федеральної служби безпеки, там будуть завжди ненависть до українського. Там завжди буде ось ці розмови, що це Україна винна, що Росія напала. Там будуть любити російського царя, поклонятись російським якимось там святим матрьонам казанським там і так далі, які не мають відношення до України, да, якась там Казанська Божа Матір. В Казані, в Татарстані. Яким чином Українська православна церква має відношення до Матрони Московської? Якщо ви не Руська православна церква, то чому у вас російські сенси? Тому, друзі мої, дуже вас прошу, поширюйте це відео, тому що багато хто з вас каже, ні, вже нема сенсу нікому нічого доводити, хто не зрозумів, той не зрозумів. Завжди треба пояснювати. Вода камінь точить. Російська пропаганда не спиняється ні на мить. Вона знаходить кожен день наших людей, які десь сумніваються, і отруює їм мозок. Ми повинні їх лікувати. Навіть якщо ви розповсюдите відео, і одна людина десь задумається, одна, це вже буде добре. Якщо таких, як ви, буде тисячу, що ви допомогли тисячі людям десь задуматись, ми щось змінимо. І повинні чітко вимагати у держави заборони російської церкви в Україні. В Україні не повинно бути нічого російського. Слава Україні! Підпишись і пошир.